Всім привіт, друзі! З вами Рома і Майя. І слухайте ви «Рожеві окуляри».
Привіт, привіт всім. Майя, треба поговорити, бо сьогодні в нас дуже важлива тема.
Згідна, але якщо немає нормальної комунікації одразу, то і потім буде складно.
Будемо говорити, знаєш про що? Про те, як важливо розмовляти в парі.
Думаю, сьогодні я багато чого зрозумію, і ви, дорогі слухачі, також.
Майя, у мене до тебе є запитання. Але перед цим хочеться дещо сказати, що ми дуже багато вже говорили про це, дуже багато, особливо про те, чому важливо говорити в стосунках. Я пам'ятаю твою цитату, що дорослі люди вміють говорити. Я її вкрав і часто тепер її використовую. Так, на твою думку, чому важливо людям в стосунках розмовляти?
Тому що ми не можемо знати, що відбувається одне у одного в голові. Ми не наділені такими телепатичними здібностями, коли ми можемо зрозуміти емоції людини, коли ми можемо зрозуміти, про що вона зараз думає, чому вона себе зараз так поводить і так далі. Через те, що ми тримаємо усе в собі, виникає купа конфліктів, які люди не навчилися вирішувати і тим паче запобігати їхньому утворенню. Вміння розмовляти – це не єдиний спосіб комунікації, але це найбільш ефективний спосіб донести свої думки.
Угу.
Тому що ми знаємо, хтось може писати вірші заради того, аби розказати про те, що він зараз відчуває. Хтось може писати музику, хтось може писати картини, хтось може займатися іноді навіть якимось видом спорту. Тобто це максимально індивідуальна річ, але комунікація саме вербальна, тобто словесна, дана нам заради того, аби ми могли зрозуміти одне одного. Це найлегший спосіб сказати, що я зараз відчуваю. І через те, що ми не володіємо оцією унікальною здатністю, яка дана людям, ми маємо дуже багато проблем у стосунках, тому що навіть аналізуючи свою сім'ю, в якій я виросла, я розумію, можна було б легше вирішити якісь проблеми, якби вони просто сказали те, що казали колись мені. <laughs> Тобто дуже важливо говорити саме з людиною, з якою у тебе назрів конфлікт. Не з тим, хто зараз може тебе розрадити, не з тим, хто, на твою думку, дасть тобі зараз якусь гарну пораду, не з тим, до кого ти завжди просто звертаєшся про допомогу, а з тим, з ким виник конфлікт. Це надзвичайно важливо усвідомити, зрозуміти і навчитися, тому що Тільки так можна якимось чином закінчити це. Я вже повторююсь, я вже колись це казала, ми живемо в 21 столітті, де стільки різноманітних технологій, спрямованих на полегшення комунікації людини. Але так чи інакше, спілкуватися ми все ще не навчились.
То що ж, друзі, сьогодні поговоримо про те, як спілкуватися і чому це важливо. Основа міцних стосунків – це вміння відкрито обговорювати будь-що, навіть недоліки. Любов та відповідальність є ключовими елементами в стосунках. Страх втратити стосунки може призвести до втрати індивідуальності та свободи людини. Проговорювання важливих питань допомагає усвідомлювати власні кордони та поважати кордони партнера.
Любов сама по собі недостатня для міцних та гармонійних стосунків. Прийняття партнера зі всіма недоліками допомагає уникнути тріщин в стосунках. Страх образити або втратити партнера може впливати на спроможність висловлювати свої зауваження. Підлаштування під партнера може бути наслідком переоцінки власної влади та бажання уникнути конфліктів.
Обидва підходи мають свої вагомі аспекти, і важливо знаходити баланс між відкритістю в діалозі та повагою до особистості партнера для будівництва здорових стосунків.
Часто страх відверто спілкуватися з партнером та прагнення уникати важливих розмов виникає з різних причин. Деякі люди бояться втратити свою другу половинку або зіпсувати стосунки. Інші переймаються власною владою в стосунках та переоцінюють вплив своїх слів на партнера.
Такий підхід проявляється у турботі та бережливому стані до партнера, але водночас може бути помилковим. Думка, що власні слова можуть сильно зачепити партнера, не завжди правильна, але це обумовлено прагненням зберегти стосунки шляхом утримання від власних зауважень.
Однак така стратегія може призвести до накопичення напруги, яка врешті-решт може вирватися на поверхню. Невирішені питання та невиражені емоції можуть наростати, завдаючи шкоди стосункам, тому важливо знаходити здоровий баланс між турботою та відвертістю у них.
Багато людей вважають, що кохання вистачає для гармонійних стосунків і готові терпіти та підлаштовуватися, щоб не порушити цю любов. Проте довготривала модель підлаштовування може вести до втрати індивідуальності, а конфлікти можуть виникнути, коли один із партнерів намагається контролювати іншого або перекладає на нього відповідальність за стосунки. І важливо навчитися відверто спілкуватися та дбати про свою індивідуальність, зберігаючи в той же час взаємну повагу.
Рожеві жарти.
Вчора доводила чоловіку, що вмію помовчати. Аж голос зірвала.
Партнери, які готові відкрито обговорювати свої потреби, проявляють в собі усвідомленість, зрілість та досвід. Такі люди володіють гарною рефлексією і здатні обговорити всі нюанси взаємин. Вони можуть узгоджувати попередньо такі розмови та підходити до них із відповідальністю.
Якщо ж один із партнерів не досягнув рівня емоційної та психічної зрілості для подібних обговорень, можливо, буде ефективно залучити сімейного терапевта. Вони можуть допомогти уникнути конфліктів та взаємних обвинувачень, а також навчити партнерів слухати та розуміти одне одного.
Партнери повинні бути готові до того, що обидва можуть висловлювати свої зауваження, однак часто люди не готові приймати критику, оскільки їм хочеться вирішити лише те, що становить для них дискомфорт. Брак спільного обговорення може призвести до того, що один із партнерів уникає подібних розмов і не намагається внести зміни.
Екологічний спосіб висловлювання недоліків у стосунках полягає у застосуванні «я-послання». Це універсальний та екологічний метод комунікації, оскільки ви виходите із власних потреб і почуттів, не звинувачуючи співрозмовника.
Екологічна формула для висловлення недоліків та невдоволення може бути наступною. Що сталося? Що я відчуваю в цей момент? Що б я хотів або хотіла?
Наприклад, я чекала 20 хвилин, через це я дуже засмучена та роздратована і хочу піти разом додому.
Важливо уникати образ і прямих звинувачень, так як це може атакувати кордони партнера. Гнів та емоційні напади рідко призводять до конструктивної відповіді.
На ранніх етапах стосунків важливо обмежити кількість зауважень до 1-2 на місяць, щоб у партнерів був час осмислити та спробувати внести зміни. Це дозволяє залишити простір для позитивних емоцій.
Важливо враховувати, що неможливо перекладати відповідальність за свої дії на партнера. Замість цього слід розуміти власні потреби та страхи, які стоять за гнівом.
У відповідь на зауваження партнера важливо бути готовим слухати та чути, важливо вислуховувати та готуватися до розмови, повторюючи, чи правильно ви зрозуміли партнера.
У відповідь на зауваження можна сказати «я тебе почув» або «я візьму це до уваги» у випадку конструктивних коментарів. Якщо ви не згодні, можна висловити свою точку зору, але важливо це робити в спокійний спосіб. Якщо стикається з агресією, важливо наголосити, що можна спробувати разом дійти до зауваження та знайти його рішення.
Обговорення у стосунках – це досить важлива тема. Чудово, коли ми не закриваємо очі на недоліки партнера і мовчимо, а говоримо про це спокійно та без образ.
Важливо обговорювати свої побажання, як пройшов день та інші деталі. Діалог між парою – це чудово.
Тривога стисне груди, пустеля ляже всюди, і стане гірко від людських обмов. Зітхне дощами небо, нахилиться до тебе, зійде його любов, обітре твої сльози, на тишу змінить грози і подарує серцю радість знов. Відновить твою силу, загоїть твої крила. Лише любов, це та любов, яка зійшла на хрест і цвяхам простягла свої долоні, вдягла вінка колючого корону. Це та любов, яка пішла на хрест. Любов тебе огорне, зітре гірке й чорне, веселку намалює у душі. І радості акорди у величі мажорній, благословення забринять дощі. Обітре твої сльози, на тишу змінить грози і подарує серцю радість знов. Відновить твою силу, загоїть твої крила. Лише любов, це та любов, Яка зійшла на хрест і цвяхам простягла свої долоні, вдягла вінка колючого корону. Це та любов, яка пішла на хрест. Це та любов, яка зійшла на хрест і цвяхам простягла свої долоні, вдягла вінка колючого корону. Це та любов, яка пішла на хрест. Це та любов, це та любов, це та любов, яка пішла на хрест.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі, любі. Па-па!